У Вінниці запрацював центр менеджменту болю. Відкрили його на базі Подільського регіонального центру онкології. Центр діє за принципом одноденного стаціонару, розповідає керівниця підрозділу Юлія Олешко. Основною метою центру було знеболення хронічного і гострого больового синдрому у всіх пацієнтів, незалежно від патології. Це буде працювати як денний стаціонар, тобто прийшли, знеболились і можуть йти додому. Людмила Онікієнко одна з перших пацієнток центру. Приїхала з Гайсенського району. Розповідає, чотири роки тому у неї виявили онкозахворювання. Прооперували. Наразі хвороба прогресує, тож потребує постійного знеболення. Були печінка біль в животі. Мені все лікар розписав обезболювальні. Прокапали, то дуже добре почуваю. Нічого не болить, наче як здорова. Перебування в центрі безкоштовне. Усе покриває програма медичних гарантій, каже директор Подільського онкоцентру Сергій Перегончук. Це ті кошти, що нам компенсує Національна служба здоров'я України за наші послуги. Будь-який пацієнт, який має направлення від сімейного лікаря на консультацію лікаря-альголога або ж на консультацію лікаря-онколога, може отримати цю допомогу. Для кожного пацієнта лікарі підбирають індивідуальну схему знеболення, каже Юлія Олешко. Завдяки інфузійним насосам ті можуть самостійно контролювати введення доз для того, щоб пацієнт не ввів більше ніж потрібно. Контролюємо час дозування і ставимо якийсь певний проміжок часу, коли пацієнт може ввести. Потім насос блокується, і ми далі вже коригуємо дозування. В ординаторській медпрацівники з допомогою центральної станції моніторингу бачать, як почувається пацієнт та можуть контролювати його стан. Тут ми можемо бачити і показники серця, і сатурацію, частоту дихання, температуру. Тобто всі необхідні показники ми можемо бачити тут в реальному часі, для того, щоб розуміти, якщо пацієнта щось турбує, якісь виникають скарги, ми можемо їх побачити завдяки зміні показників певних. Наприклад, якщо у пацієнта з'явився больовий синдром, ми можемо це побачити по підвищенню пульсу, по зміні тиску. Серед пацієнтів центру Олена Токарчук розповідає, у неї на спині виявили доброякісне новоутворення. Вчора прооперували, знеболюючи, отримує протягом двох годин. Добре, дуже Чуття болю знімаються. Я вважаю, що це дуже потрібно. Центр менеджменту болю працює в хірургічному корпусі онкоцентру. Пацієнтів приймають ободній з 8 до 16 години. Наталя Колодій, Андрій Нєстров, Суспільне новини, Вінниця.